Друзі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги. Арсенал Челсі, лондонське дербі п'ять нуль на користь Арсенала. Підопічні Мікеля Артети здобувають дуже важливі три залікові бали. На підопічні Маурісіо Почеттіно програють нуль п'ять. Ну що ж, друзі, давайте це по порядку. Стартовий склад чотири три три. У Арсенала: Давід Рая в воротах, Бен Уайт, Саліба, Магальянс, Томіясу захисники, Едегар, Партій, Деклан Райс, центральні півзахисники, Букайо Сака, Кай Хаверц, Леандро Троссар у нападі. чотири три один у Челсі: Дмитро Петрович ворота, Гілкерс, Дісасі, Бадіашиль, Кукурелья захисники, Кайседо, Енсо, центральні опорні півзахисники, Конор Галлахер, центральний атакувальний півзахисник, Норді Мадуеке, Михайло Мудрик по флангах, Ніклас Джексон у нападі. Кола Палмера сьогодні не було, він е, простудився, я так розумію, цей матч пропустив. О, а зря, як говориться, і Челсі, звичайно, не пощастило, якщо був би Кол Палмер, можливо би десь трішки Челсі більше виходило в завершальній фазі, тому що, в принципі, Челсі, особливо в першому таймі, грав непогано, були моменти непогані, але давайте, давайте це по порядку. Ось, в принципі, я думаю, навіть якщо був би Кол Палмер, я не думаю, що по факту щось би змінилось би. Арсенал сьогодні грав неймовірно, гол Леандро Троссара на четвертій хвилині, ідеально вийшли з-під пресингу Челсі. Деклан Райс розігнав атаку, перевів на Леандро Троссара. Десь трішки не допрацювали захисники, дали Леандро зайти, Леандро на силу пробив, ну і пробив так, що пропустив Дмитро Петрович. Я би не звинувачував би воротаря, удар був. Да, можна, ну, сказати, що там воротар, да, десь трішки міг і краще зіграти, я вважаю. Ну, можливо, і міг, але все-таки Леандро все виконав ідеально, один нуль. А Челсі створив моменти, там і стійка була, коли Ніклас Джексон втікав, там від Габріеля Магальянса була стійка, там був ще момент з кутового, коли Аксель Дісасі там буквально не замкнув. Це Челсі, в принципі, моменти мав, е- е- непогані, там Енцо пробивав, Арсенала також були моменти, там у Кай Хаверца був момент. Перший тайм, в принципі, я вважаю, був рівний, Челсі на гол награв. А, ось, другий тайм це була катастрофа для Челсі. Арсенал розпочав краще, взагалі другий тайм, ну все. Це, ну, по суті, в один бік Арсенал повністю переграв Челсі. В другому таймі кутовий ідеально розіграли. Ну, ідеально взагалі розіграли, там Бен Уайт добив просто ідеально. Потім Кай Хаверц забив, Кай забивав ворота Челсі. І святкує Кай Хаверц. Все-таки відсвяткував Кай Хаверц гол у ворота Челсі.
Я не розумію, чому Кай Хаверц так поступає. Він грав за Челсі, він вигравав Лігу Чемпіонів. Але він відсвяткував гол, я не знаю. Я коли колишній футболіст там забиває і святкує, я не дуже такі моменти полюбляю. Я вважаю, ну Кай, да й тим більше це не фінал Ліги Чемпіонів, де на останніх секундах Кай забиває. Ну, якось не надто Кай по відношенню до Челсі поступає. три нуль, Кай відсвяткує. І тут таки Кай оформлює дубль на шістдесят п'ятій хвилині, чотири нуль, а потім ще й Бен Вайт там додає. Бен Вайт там ще додає п'ять нуль. Гол Леандра Троссара, дубль Бена Вайта і гол Кай Хаверца. Найкращий футболіст цього матчу Бен Вайт. Хоча і Деклан Райс сьогодні зіграв непогано, але те, що, що творив там Бен Вайт, це фантастика Голлівуда. Бен Вайт і в захисті відпрацював ідеально, і взагалі Бен Вайт найкращий. Статистика. двадцять сім сім удар, <laughs> тридцять один удар в площину. Ну, друзі, в першому таймі, в принципі, статистика була плюс-мінус рівна. сорок чотири на п'ятдесят шість володіння. Володіння за Челсі, точність паса по вісімдесят вісім відсотків, що одних, що в інших, чотири два з кутовими. Челсі грав непогано в першому таймі. Десь хвилиною тридцятою Челсі мені дуже сильно сподобався, і Челсі був близький, щоб забити, але десь щось у другому таймі ось цей дуже швидкий м'яч Бена Вайта. Взагалі гол Троссара був переломний, так забив Леандро. Десь і план поламався у Маурісія Почеттіно, ну а потім ще й Бен Вайт там в другому таймі додав. Ну після того, як рахунок став два нуль, по факту Челсі посипався. Челсі розсипався, команда молода, ще недосвідчена, команда ось посипалася ось в такому моменті. Чотири гольові нагоди в Арсенала, дві вони упустили, і у Челсі дві гольові нагоди було і дві упустили. То, в принципі, Челсі да награв на свої голи. Челсі мав забивати, розумієте? Челсі мав робити рахунок один один, але Челсі, ну, не пощастило, розумієте? Ну, Челсі не пощастило, вони не реалізували, їх Арсенал наказав. Наказав так, що аж чотири м'ячі команда Мікеля Артети забила. Це несправедливий рахунок, це не на п'ять нуль гра. Да, Арсенал е, був краще, але не на п'ять нуль. Це не гра, це не, це не п'ять нуль. Ось коли Челсі виграв Евертон шість нуль, не пам'ятаю, як казав я цього чи ні, але тоді Челсі також не награв на таку. Да, Челсі награв на перемогу, але не на шість нуль. Не на шість нуль. І тут також не на п'ять нуль. Цей матч не на п'ять нуль точно був. Арсенал навіть шостий міг забити, коли Габріель Мартінеллі на побачення виходив на останніх секундах. Несправедливий рахунок, але що ж поробиш для Челсі і Арсенал показав неймовірний рівень, неймовірний футбол від Арсенала. З двадцяти семи ударів десять в площину, сім повз ворота, десять ударів блокованих. Челсі із семи один в площину, чотири повз ворота, один каркас, два удари блокованих. По відборах краще був Арсенал, шість сейвів Петровича, один сейв виконання Деклана Раї. тринадцять п'ятнадцять виносів м'яча, чотирнадцять сім перехоплення, порушували правила більше, ну, Арсенал на один фол більше, дванадцять проти одинадцяти, по дві е, жовті картони. Вони на п'ять нуль грає. Я думаю, я вважаю, Челсі награв на свій гол. І не на один навіть гол, а на, на цілих два. Але питання в іншому, що і Арсенал, звичайно, на свої два награв. О, звичайно, перемога Арсенала заслужена, але просто не на п'ять нуль. Ну, там три два, два один, ну не п'ять нуль це точно. Ось. А так, усіх вболівальників Арсеналу я хочу привітати, звичайно, з такою неймовірною перемогою п'ять нуль. Плюс п'ятдесят шість тепер різниця забитих та пропущених. сімдесят сім балів у пасиві у підопічних Мікеля Артети. Перша позиція також у підопічних Мікеля Артети. І поки що Арсенал лідер англійської прем'єр-ліги. Челсі дев'ятий. У Челсі є шанси. Все в руках підопічних Маурісіо Почеттіно. Все в руках у підопічних Маурісіо Почеттіно. Вони відстають лише на три очки від Манчестер Юнайтед. Челсі треба битися. Челсі треба битися і показувати результати. У Челсі є шість турів. Подивимося, як там воно буде. Арсенал їде до Тоттенгема. Також ще одне дербі. Тільки, тільки інше <laughs> дербі. Ось, да. Тоттенгем Арсенал, неділя. Дуже важливий матч що для одних, що для інших. Ось, в принципі, так воно і є. Мої любі любі друзі. Нічого загадувати не хочу. Дізнаємося, як там буде Арсенал грати, як там буде Челсі грати, як там будуть взагалі англійські команди грати. По матчу. Арсенала ще раз, вболівальників Арсенала тільки з перемогою. Вболівальники Челсі хочу побажати не впадати в депресію. Вболівальникам Челсі я хочу побажати триматися після такої поразки. нуль п'ять. Такі поразки вони бувають. Ось, ну, після таких поразок дуже важко, звичайно, оговтатися. І у Челсі гра з Астон Віллою.
Також з мега суперником, виїзд в Віллу. Потім Тоттенхем, Вестхем Юнайтед, Ноттінгем, Брайтон, дуже сильний календар у Челсі. Борнмут в кінці, Ареоли. Дуже важкий календар у Челсі. Челсі ось має, напевно, доводити те, що вони насправді команда височенного рівня. А ось на Арсенал, як я вже сказав, каноніри зараз в мега формі, в мега кондиціях. Після поразки від Астон Вілли команда тут, і команда перемагає ось так. п'ять нуль. Дякую вам, друзі, за увагу. Ще раз вболівальників Арсенала я хочу е, привітати з перемогою. Ну, а вболівальникам Челсі я хочу побажати успіхів. Подивимося, як там воно буде далі. Добре, друзі, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо у вас є таке бажання. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.